В часи відкриття і початку дослідження Діпдарку існувало велике поселення віледжерів, які досліджували оточуючий їх світ. Вони вирізнялися своїми всебічними знаннями та допитливістю, що дозволяло їм проводити різноманітні дослідження та експерименти. Звичайним віледжерам не були близькими подібні заняття, тому древні перестали контактувати з ними, зосередившись на створенні нових технологій. Ними стали томи покращення, шаблони покращення та големи-асистенти, які допомагали древнім у вирішенні фізично складних завдань. Наступною технологією, яку планували реалізувати древні, був передавач ресурсів. Його задачею мало стати спрощення доставки матеріалів з точки А в точку Б. Коли було створено перший прототип приймача та передавача, древні випробували його, відправивши системою незеритовий злиток. Але експеримент провалився. Злиток змінив свою структуру, ставши значно міцнішим, але незеритом його назвати вже не можна було. Скільки б разів експеримент не повторювався, результат був тим самим, але дещо дізнатися все ж вдалося. Чим стабільніша структура об'єкта, що передається, тим сильніше вона спотворюється. З цього випливало, що спроба передавання чогось неймовірно нестабільного може стати відповіддю на всі питання. Так було вирішено передати ядро крил, прототип надскладного механізму древніх, який досі був у розробці. В момент натискання на кнопку предмет зник, а на місці приймача стався вибух. Небо розкололося, а шкіра найближчих до епіцентру древніх стала швидко темніти. Загалом цей інцидент приніс у світ три зміни. Перша – це хвороба, через яку шкіра древніх темніла, а самі вони поступово ставали агресивнішими.